Всім привіт! Я Lucky Cat, і в цьому відео ми будемо виживати в світі, там, де плавання дає супер круті речі. Тож, погнали! Так, ми маємо скриньку тут. О, я вже бачу зруйнований портал, зразу туди побіжимо. Як залутаємо цю скриньку, але я чесно не думаю, що нам сьогодні знадобляться ці всі речі, бо коли ми будемо плавати в цьому відео, нам будуть даватися супер круті речі. Візьмемо смолоскипи і біжимо до порталу. Так. Мені дуже цікаво, що там в скринці буде. І... О, ну, непогано, але золоті обладунки і інструменти, це все дуже швидко ламається, тому, ну, для початку нормально. Так, давайте спробуємо поплавати. Щось не дуже. Дивись, ведмедику. Щось не випадають ніякі речі. Так, <laughs> давайте ще раз спробуємо. Я не поняла. А, ну, а може зламати треба льод? А тепер? Ну. А що? Там навіть діаманти. Капець, незерит. Серйозно. Їх так багато випадає. Капець. Я в шоці. Так, що ми маємо? Так, уповільнення викидає просто книги на мільйон зачарувань. Капець. Так. Спавнер. Зілля на невидимість. Діамантовий блок. Так, давайте ще поплаваємо. Уже лід замерзає. Це капець. Я в шоці. Так, тут навіть тризуб. Так, мені треба тризуб, чекайте. Давайте, не во. Капець, так, він буде до мене повертатися? Давайте. Да, все, супер. Так, що мені робити з цими всіма речами? Так. Давайте ще трошки розкопаємо, подивимось. Да, вони ще там куча речей. О, давайте шалкер візьмемо, туди все поскладаємо.
Так. Просто скільки у мене речей. Діаманти, залізо скільки, скринь, ендерскринь скільки, дерева. Книги зачарувань вообще просто. Скільки їх там? 6, 7, 7. Так, давайте найкращі інструменти поки що залишимо у нас. Це капець. Так, і забираємо цей шалкер, щоб він був завжди з нами. Так, давайте підберемо обережно ці речі. Ой. Ну, і ще поплаваємо. Капець! І ще золоті яблука, ще діаманти. Так, я зараз буду задихатися. Це просто. Це можна вже собі діамантову броню робити. Скільки тризубів зачарованих? Навіщо мені так багато і ще тут багато валяється? Давайте ще трошки позбираємо. Воно ще дропається. Це капець. Мені здається, у мене скоро буде Minecraft. Тотем безсмертя! Капець, просто мільйон. Елітри! Так, все, я захлинаюсь. Швидко, що робити? Треба звідси вилазити швидше. Потім елітри заберемо. Все. Фух, капець, я в шоці. Воно тотеми. Це просто. От, беремо тотем. Одягаємо цю шапку. Зілля швидкості. Скільки діамантів? 4 зачарованих яблука. 11 золотих яблук. Я просто. Капець, цей мод, це мій тепер фаворит. Так, мені вже сюди нічого не вміститься. Давайте візьмемо ще один шалкер. Тут валяється недалеко. Може, зможу його підібрати? Незерит? Ні, не будемо без незерит. Так, давайте це викинемо. Во, все, взяли ще один шалкер. Давайте туди все поскладаємо. Капець, це просто. Так, діаманти. 53 діаманти. Колекція тризубів. Просто колекція тризубів. І колекція моїх книжок. Давайте заберемо їх звідси і покладемо туди. 6, 7, 8, 9, 10, 10 книг. Просто. Лазурит. Золоті зачаровані яблука, золоті яблука. Золотими яблуками я буду харчуватися. І просто 21 стіл зачарувань.
<laughs> Нащо мені так багато? Скільки у мене ще дерева, TNT, ну хліб, хліб. Ні, я буду золотими яблуками харчуватися, мені хліб не треба. Так. Давайте зробимо собі броню. Так, давайте тотем візьмемо, тут діамантики ще. Ще тризуб. Просто скільки там речей плаває. <laughs> Я вже за ними не піду, тому що якщо ще раз попливу, то мені ще більше речей випаде. Давайте візьмемо ці всі книги і спробуємо зробити діамантову броню. Спочатку верстак. Зробимо діамантову броню. Далі штани. І оці чоботи. Так. Тепер робимо палиці і діамантові інструменти. Просто скільки я там виживаю? 7,5 хвилин, і я роблю собі діамантові інструменти. Капець. Ковадло. І давайте спробуємо зачарувати інструменти. Спочатку нам треба опиту. Ну, я думаю, так вистачить. І давайте щось зачаруємо. Так, ну я зачарувала все, що могла, а зараз, ага, в мене навіть уже весь лід замерз і потемніло на вулиці. Зараз мені не вистачило опиту, мені треба більше. Ось він випав, все, мені більше нічого не треба, хватить, хватить випадати, все, дякую, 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 велике. Елітри! О, і ось наш опит. Ну все, у мене не вистачає рівня, тому я все одягаю. Що зі мною? Ну ладно, ставимо освітлення, щоб тут ніхто у нас не заспавнився. І поповнюємо свою колекцію тризубів. Ковадло. І ще раз всякої штуки. Ендерскринь. Просто 7 ендерскринь. Так, уже хтось до нас іде. Уже хтось до нас іде. Щось це не дуже. Що робити?
О, ми маємо ще один шалкер. Давайте сюди трошки ще речей поскладаємо, щоб наш інвентар був повністю чистий і я мала тільки те, що мені треба. Все. Так, забираємо всі ці шалкери і можна кудись іти. Капець, о, я ще сідло маю. Ладно. Хтось уже в мене стріляє. Ти що, офігев? Ось сюди. На тобі тризубом. Давай, іще раз. На тобі тризубом. І на! Все. Я звідси, коротше, тікаю, мені лінь з вами всіма змагатися. Я все одно виграю, всім пока. Так, давайте побіжимо. Ну, кудись сюди. А, капець! Скільки їх тут? Коротше, нам просто треба тікати. Бо зараз уже ніч і вже небезпечно. Особливо мені не подобається цей біом, тому що тут ось такі скелети спавняться, які тебе замедлять. Ще й кріпер! Ну, дякую. Так, куди мені тікати? Треба швиденько придумати. Прийдеться, мабуть, зрубати трохи дерева і побудувати. Так, в смислі? Павук уже зі мною. О, воно скелет зомбі почав дратися. Ну, для мене це добре. Все добре, я маю трошки дерева. Давайте побудуємо стовп такий, щоб нас ніхто не міг дістати. Так, ану трошки нижче, щоб я мала трохи блоків і не впала звідси. Давайте ось так зробимо. Сюди смолоскип. Мені дуже сподобався цей мод, і мені надзвичайно сподобалось з ним виживати. Мені було дуже весело. І дякую велике за перегляд. Хто хоче продовження, ставте лайки і всім пока!